В минулому відео я показував вам готову антенну власної конструкції 5/8 UHF діапазону. Сьогодні я покажу, з чого я її виготовляв. От приблизно так вона всередині виглядає. Труба, я її розрізав, загинав феном, свердлив отвори. Таким чином збиралась. Сюди надівався ще ковпачок захисний. І от всередині катушечка. Виготовлення даної антени займає трохи багато часу, так як багато ручної роботи і потрібно перевіряти, чи ця катушка правильно геометрично намотана, так як від її розмірів залежить дуже сильно частота, і правильно підпаювати вивід оцей центральний. Така конструкція мені не дуже подобалась, хоча якщо точно її виготовляти один в один, то повторюваність дуже хороша. Таким чином я вирішив перейти на готові каркаси антенні, для того, щоб можна було виготовляти антени практично масово, так як виникла потреба зробити їх досить велику кількість. Для цього я намалював 3D-модельки, віддруковані на 3D принтері, два варіанти. Ці моделі я залишу під відео. Вони практично однакові, відрізняються лише варіантом виконання живлення антени. Значить, одна, ця ліва, розрахована під кабель RJ58, а права під роз'єм, ну, в даному випадку я використовую BNC. Для зборки антени нам треба звичайний стандартний профіль, який я знайшов в будівельному магазині, і нарізаю його на потрібні кусочки. Можна брати як плоский, можна брати такий. Таким чином я планую зробити антени, які можна чіпляти до мачти, наприклад, чи до автомобіля. Така собі буде стаціонарна конструкція. Так як спочатку в мене варіант був підвісної, також хочу зробити варіант стаціонарний. Отже, беру профіль, прикручую сюди BNC роз'єм, виходить така от річ.
Використовую ковпачки від фарби балонів. Далі для намотки катушки нам треба звичайний мідний провід довжиною, ну, близько там 30, там буде, думаю, десь 25 см, чуть-чуть відрізається. Провід я використовую 1,1, 1,2 приблизно. Грубший незручно мотати, тонший. Можна тонший, але можливо його трошки буде незручно паяти. Далі нам потрібно гвинти М4, гайки, гровери. Гровери дуже бажано, так як може розкручуватись, пластик буде стискатися і з часом може прослаблятися. От класно збирати з широкою шляпкою, але трошки коротше, ніж ці. Герметик, кабель RJ58. Якщо ми робимо ввід кабеля, то буде виглядати це наступним чином. Ось таким чином прокладається кабель. В цьому місці нам слід спаяти його пльотку з нижнім виводом катушки. І от ці контакти мають обов'язково йти на нижню оцю от пластину. Оце місце потрібно залити герметиком, щоб вода не затікала в кабель. Таким чином виглядає вже зібрана і перевірена конструкція антени. Я її зібрав, перевірив частоту на аналізаторі і розібрав назад. Центральний кабель продівається через середину і запаюється на 1,5 витка зверху катушки. Верхній кінець катушки засовується всередину цього пластикового профіля. З цієї сторони засовуємо ПВ3, я використовую гнучкий провід 1,5 квадрата, якщо я не помиляюсь. Чи 2,5, 2,5. І от запаюю в цьому місці. Підвісній антені я зверху обжимаю і припаюю для надійності от такі от клеми. Довжина цього провода буде залежати від частоти, на яку ви хочете зробити цю антенну. Чуть-чуть пізніше я покажу, як виставляти, підбирати довжину провода і як настраювати антенну. В якості противаг можна використовувати 4 стальні стрічки. В даному випадку це нарізані з рулетки. Стрічки треба зачищати тут і лудити. Тут вони ще не залуджені. Так як це стальна стрічка, вона буде ржавіти і втрачатись контакт. Стрічка не сверлиться, вона пробивається пробоєм. Берете гаєчку якусь, пробой і от таким чином пробивається. Пізніше ці гострі виступи можна сточити на наждаку, можна не стачувати. Вони залазять всередину, затягнуться гайкою, там їх видно не буде. Також можна використовувати замість противаг 3 або 4. Я беру от такий от алюмінієвий профіль шириною 10 мм. В даному випадку ці лучі на вищу частоту, тому вони трошки коротші, ніж стрічка. Стрічка десь розрахована в мене на частоту там 420, щось таке, а ці десь 470. Значить, довжина оцих нижніх лучів буде 1/4 хвилі. Довжина їхня не критична і особливо ролі не грає. От, але має бути 1/4 хвилі. Алюмінієвий профіль, який продається в магазині, він іде анодований, тому треба анодування зачищати для того, щоб був нормальний контакт з пластинами. Тут тако. Насверлюються отвори. От, тепер підходимо безпосередньо до зборки антени, як вона буде виглядати. Ось це має бути стаціонарний варіант. До центрального контакту я підпаяв, в даному випадку у мене кусок від RJ58 центральної жили. Можна любим підходящим вам проводом зробити. Значить, в даному випадку його довжина десь приблизно 4,5 см. І підпаюється провід для намотування катушки. Збирається наступним чином. Просовуємо в отвір провід катушки, і центральний в нас має вийти в цьому нижньому отворі. От, вийшов. У мене вже підготовлено. В даному випадку у мене конструкція виходить таким чином, що ця пластиковий каркас не прилягає прямо до пластини.
Але я сюди буду ставити зараз, закручувати ці нижні лучі. І зроблю ще сюди гровери, закину всередину. Антенну збираю перший раз, ще сам не навчився, не знаю, як, в якій правильніше послідовності. Ну от, разом з вами пробуємо. Провід має лягати в такі от виїмки, пази в 3D моделі. Так, і отут лишній кусок я зараз відріжу і заправлю. Відрізав кінець, запустив верхній отвір, запаяю і лишній відкушу. Наверх буде надіватись термоусадка. При надіванні термоусадки частота антени йде вниз. Ну, я підключу аналізатор, вам покажу. Так що це треба враховувати. З цієї сторони в мене буде засовуватись саме полотно антени і припаяно до катушечки. Ну, от я прикрутив нижні промені. Використання трьох променів – це засіб економії. Краще 4, з чотирма діаграма спрямованості більш така кругліша. Відповідно, між променями має бути 90 градусів, якщо їх 4 штуки. Якщо їх 3, робимо 120. З трьома променями діаграма спрямованості трохи хвиляста, але їх, в принципі, достатньо. Тут на ці ж самі гвинти знизу я буду садити от захисний ковпачок. Тільки покажу його трохи пізніше. Зразу він там гайками притягнеться. На герметик. Тут знизу я промажу герметиком, засажу. І тут буде в мене не протікати, буде захищено від дощу. Всередині коротенька інструкція і параметри антени. Якщо ви робите одну антенну, вам прийдеться її один раз настроїти. Якщо ви робите антен багато, вам прийдеться настроїти тільки одну з них. Ну, при умові, що всі інші мають бути на ту саму частоту. От. Далі можна повторяти її повністю за вже настроєною антеною. Значить, для настройки я її підвісив в вільному просторі на от діелектричний поліпропіленовий шнур. Так, я запаяв підведення центральної жили. І в якості полотна антени я експериментально використовую такий от товстий Кабель 50-омний з центральною моножилою мідною. Він такий досить крепкий, тримає свою форму за рахунок мідної жили. Поліпропіленова ізоляція стійка до ультрафіолету. І я от експериментую з такою штукою. В ідеалі для стаціонарних антен брати якусь там біметалевий провід, там сталь, мідь, наприклад. Ну, в мене зараз такого немає. Зараз я заміряю його довжину. Довжина полотна антени заміряється до початку катушки. В даному випадку у мене 47 см. Ще кілька слів про довжину полотна антени. Антена у нас 5 восьмих, відповідно, довжина полотна має бути електрично 5 восьмих. В даному випадку я роблю антенну на частоту 470 МГц. Значить, мені потрібно швидкість світла поділити на частоту. 300 ділимо на 470, виходить довжина хвилі. Ділимо її на 8 частин і множимо на 5. У мене має бути розрахунково довжина полотна, ну, майже 40 см, 39,8. Довжина також буде залежати від товщини полотна. Чим більша товщина, тим менша довжина, так як вона створює ємнісне навантаження і це зменшує частоту. Також, якщо ми зверху підпаюємо клему, як я роблю для підвісних антен, це також понижує частоту, і ми маємо це враховувати. Отже, дивимося, що показує аналізатор при довжині, яку я там наміряв 47 см, якщо я не помиляюсь. Резонанс антени при такій довжині в мене вийшов на частоті 394 МГц. Я щойно взяв калькулятора, перевірив, взяв 394 МГц, так само перерахував, і в мене довжина полотна мала бути 47 з лишнім сантиметри. Давайте я буду тепер підрізати антенну. Я відрізав 5 см рівно від полотна. По калькулятору я порахував, частоту має бути 440 МГц. От резонанс на 430. Як ви бачите, розрахунок не завжди співпадає з реальністю. Буду далі підрізати. Я відрізав ще 5 см. Загальна довжина полотна в мене зараз 37 см. І як бачимо, я трошки переборщив. І в мене частота пішла вверх аж на 485 МГц. Тепер мені треба думати, як назад подовжити полотно або його замінити, щоб спустити на 470 МГц. Таким чином підстраюється антена. Треба по сантиметру підрізати полотно і ставати аналізатором. Розбіжність між розрахунком і Реальністю може там бути 1 сантиметр приблизно. Також я згадував, що якщо надіти на катушку зверху якусь термоусадку чи пластиковий кожух, частота буде знижуватись. Давайте подивимося, чи так насправді. У мене тут на полотні термоусадочка, яку я планую надіти на катушку. Частота практично не змінилася. Причому хочу зауважити, коли я надягав пластикову трубу, яка була конструктивно в старій антені, то частота на декілька МГц спускалась вниз, і це було досить відчутно. Як бачимо, термоусадка практично ролі не грає. В UHF діапазоні дана антена має досить широку робочу смугу, і якщо брати по КСХ 3.0, що допустимо для портативок, ширина смуги у нас буде 25-30 МГц вниз і вверх. Таким чином 40-50 МГц робоча смуга. Якщо брати по КСХ 2.0, то це приблизно 20-25 МГц. При зборці антени дуже рекомендую ізолювати дану катушечку. Якщо немає термоусадки, можна навіть там банально ізострічкою пройтись, так як катушка має голий відкритий контакт, попадання сюди води там, чи, не дай Боже, якихось електропровідних частин, це є дуже погано. Тому обов'язково надіваємо термоусадочку. І тут бажано пройтись це все герметиком, чи на крайняк там тим самим термоклеєм, щоб воно тут все добре заізолювалося. Відповідно, нижня частина там через роз'єм вода не повинна пройти, але для надійності так само можна збирати тут знизу на герметик. Виходить така от проста дешева конструкція, яка працює дуже добре, перевірена на практиці. 5 восьмих вона має кращі характеристики, ніж півхвильові диполі, ground plane або четвертуха, так як її розмір полотна вищий, вона має вищий коефіцієнт підсилення. Її можна досить легко і повторяти.